Вітаю! Мене звуть Володимир Абрамов, я психолог. У цьому відео я хочу поговорити про стан невизначеності, який так чи інакше супроводжує кожного з нас зараз. Спочатку я розповім про те, що це, звідки воно береться, потім, що не треба робити, щоб з ним справитися, і потім розповім, що, власне, ви можете зробити, щоб применшити вплив невизначеності на ваше життя. А почати треба з того, що невизначеність в принципі супроводжує все життя людини. Це так, можна сказати, така собі екзистенційна даність буття людини. Але, звичайно, під час війни відбувається те, що війна, ніби, знаєте, забрала в нас ілюзію визначеності цього життя, на ілюзію того, що ми знаємо, що з нами відбудеться. Насправді ми ніколи цього не знали, і на кожного з нас з якоїсь будівлі могла в будь-який момент впасти цеглина, і, власне, зі мною якось так і сталося, за метр від мене приземлився шматок цегли з тільки що збудованого будинку, і якби він приземлився на метр там в іншу сторону, на мою голову, то ми з вами би не розмовляли зараз. Отже, невизначеність, вона є завжди. Але такі події, як ось війна, як важкі хвороби, вони забирають в людини ілюзію, що все стабільно. Да? І тому вони особливо важко переживаються. Тобто, коли ми втрачаємо цю ілюзію того, що все стабільно, все передбачено, нам стає складно. І, власне, так ми переходимо до другої частини цього відео, там, де, в якій я поговорю про те, що не варто робити, коли ви переживаєте цей стан. І почну я з того, що, знаєте, на моєму семінарі, там, де я навчався генералізованому, як працювати з генералізованим тривожним розладом, там була чудовий такий мотиваційний слайд на початку, що е, дорослість – це здатність толерувати невизначеність в нашому житті. І, власне, ось ця нетолерантність до невизначеності, тобто така чутливість до невизначеності і е, бажання будь-за що, в який завгодно спосіб здихатись цієї невизначеності в усіх сферах життя, ось ця нетолерантність до невизначеності, вона, в принципі, характерна для тривожних розладів і для генералізованого тривожного розладу е, в частності. І, власне, Є такий, знаєте, підтримуючий цикл, що в мене є ось нетолерантність до невизначеності, вона викликає в мене якісь важкі емоції. Я намагаюся, попри все, зменшити цю невизначеність у власному житті. Я там щось дізнаюся постійно, я щось постійно читаю там про хворобу, про всі симптоми, які я переживаю. Я читаю, щоб впевнитися, що все нормально, що, що я все знаю. Да? І зі мною залишається ось ця невизначеність, я не отримую досвіду бути з цією невизначеністю, і таким чином вона знову викликає в мене важкі якісь емоції, і я ходжу по цьому підтримуючому циклу, і це тільки, знаєте, мій стан погіршує. Власне, є таке чудове поняття думскролінг. Англійською воно звучить, doom як щось жахливе, щось таке кошмарне, що не має кінця, і скролінг, коли ми сидимо, так, знаєте, і читаємо, читаємо, читаємо ці новини, скролимо їх. І, власне, навіщо ми це робимо? Це ми робимо для того, щоб отримати якусь визначеність. Ми чуємо е, якихось політологів, які намагаються щось передбачити, коли там щось завершиться, хто що буде робити. І це ми намагаємося зробити для того, щоб якось контролювати своє життя. Але насправді ми заходимо в цей цикл, що підтримує цю невизначеність. Чому? Тому що ми не отримуємо нічого, воно нас лише певним чином вибиває з, з колії, тому що ніякої точної інформації все одно не отримуєте. Всі ці заголовки ось цих новин, вони побудовані так, щоб ви на них клікали, вони побудовані так, щоб вхопити вас за якісь емоції ваші. І ми, по суті, робимо собі ось таку медвежу, ведмежу послугу. І е, так ми переходимо до третьої частини, власне, до того, що може спрацювати і вам якось полегшити ваш стан. Е, перш за все, це припинити постійний цей думскролінг. Тобто вам е, потрібно читати лише певні нормальні якісь канали новин для того, щоб е, дізнаватися, щоб там не було якихось емоційних заголовків, щоб вони вас не маніпулювали вашими емоціями, і щоб це було в певний якийсь час доби, тобто обмежити цей думскролінг. Взагалі, коли На початку війни проводилось багато-багато тренінгів, то якщо ви, наприклад, сидите в, в укритті під час тривоги, то там пропонували взагалі грати в такі, знаєте, дурні ігри, такі легкі на мобільному, да, типу Тетрісу. Да? Чому? Тому що це повертає ось це відчуття контролю. Да? І щоб повертати це відчуття контролю, вам краще би, знаєте, робити якісь собі плани на день, да, і їх здійснювати. Да, щоб ось я це запланував, я це зробив. Да, і краще, щоб у вас був такий to-do list, там, де ви буквально будете ставити ось ці галочки. Чому? Тому що так ви звертаєте увагу на те, що щось ви зробили. І взагалі ось таке звертання уваги, це дуже важливо. На цьому базується десь п'ятдесят, напевно, відсотків ось втручань когнітивно-поведінкової терапії, тому що це про ваш фокус уваги, тому що фокус уваги дуже багато визначає. Якщо ви фокусуєтесь на ем, взагалі життя, світ, він амбівалентний. Наприклад, там стається щось добре, стається щось погане. Якщо ви фокусуєтесь на чомусь доброму, то, то, то ви оптиміст. Якщо ви фокусуєтесь на чомусь поганому, то ми, ви песиміст. І так само і тут. Якщо ви е, фокусуєтесь, більше приносите в свій ось внутрішній світ е, того, що ви щось контролюєте, то у вас буде більше оце почуття контролю і невизначеність, вона буде знижуватися. Це почуття невизначеності, стан, він буде зменшуватися в вашому житті. І так само, ну, варто пам'ятати, що невизначеність, вона супроводжує наше життя. Зараз у нас не стало лише ілюзії визначеності, і тут вам можуть допомогти практики прийняття, mindfulness. І щоб продовжити цю тему на моєму каналі, то пропоную вам відео, яке має з'явитися десь тут, про навчену безпорадність. І щодо mindfulness і прийняття, то пропоную слідкувати за плейлістом про терапію прийняття відповідальності. Бережіть себе.